Уявіть собі ситуацію. Людина планує виходити на пенсію, будучи впевненою, що все життя працювала офіційно і стажу достатньо для призначення пенсії. Але у пенсійному чує: у трудовій книжці виправлення, страхових внесків не сплачено, стажу немає. І замість заслуженої пенсії ви отримаєте відмову. Саме так сталося з нашим клієнтом. Через бюрократію і формальні причини він втратив спокій та рік пенсійних виплат, а це понад сорок шість тисяч гривень. Але зрештою справедливість вдалося відстояти.
Була така якось і образа, і таке, ну, м'яко кажучи, незадоволення. Бо пенсійний фонд не захотів ні у чому розбиратися, хоча я надавав усі документи, просто відмовив, ми відмовили і все. Чіткої відповіді, що саме не так, воно не було. Були посилання на якісь постанови. Ну, я раджу всім людям, коли виникають, скажімо так, проблеми з нарахуванням пенсії, а зараз я, як читаю, майже кожен тиждень пенсійний фонд щось вигадує нове, не боятися, не никатися десь, а йти до адвокатів. Ну, я все ж таки вважаю, що адвокати краще шукати спеціалізовані фірми, які на цьому спеціалізуються.